В 22-му році був Байден, зараз Трамп. І західні медіа писали, по-моєму, Вошпост, якщо я не помиляюсь, що Зеленський хотів відмовитися від цього виклика Путіна, коли Путін сказав там 15 травня перемовини в Стамбулі. Але британці і американці його вмовили, ну нібито, щоб була така гарна нагода продемонструвати, що дійсно Росія не хоче цих перемовин і не хоче миру, і в принципі. Тут уже, ну мені здається, просто демонстративніше нема куди. І рівень делегації, що навіть міністра закордонних справ не було, і те, що наш президент там був, і наша делегація, міністр закордонних справ, голова Офісу президента. Ну, тобто у нас міністр оборони, якщо я не помиляюсь, у нас представництво абсолютно всіх людей, які відповідають за сфери вирішення і регулювання. У нас президент туди прибув. Чи можемо ми говорити, якщо вже ми шахи згадали, що це початок певного цугцвангу для Російської Федерації, чи тут ще є такі ходи і маневри, які ми, можливо, поки що не бачимо, але вони скоро вималюються?
По-перше, абсолютно неважливо, хто приїде з нашої сторони. Російська Федерація думає зовсім по-інакшому. Це ваша проблема, ви її створили, ви маєте в першу чергу бігати і її вирішувати. Не ми, вони ж знову, не ми на вас напали, це ви все зробили. І тобто ми рухаємось, поїхали ті самі, ми вважаємо, що нічого не змінилося. Тобто це така гарна гра, чи там погана гра при гарній погоді, чи навпаки, не суттєво. Тобто вони продовжують грати в ту саму гру. Ось так воно. Ви правильно зауважили то, що тоді був Байден, і зовсім була інша геополітична історія в світі, в принципі.
Ну, нам взагалі розповідали, що Київ паде за 3 дня.
Дивіться, це ж я абсолютно до цього байдуже ставлюсь, поясню чому, бо це частина, елементи фактично інформаційної війни. І вона завжди йде, передує якраз повномасштабного вторгнення, загалом гарячої стадії війни. Тому вони можуть заявляти абсолютно все, і вони продовжують це робити. Тобто інформаційна війна, як йшла, так і йде, і знову ж звертаючись до українців, не забувайте, що війна йде не тільки на фронті, а також в інформаційному просторі. І багато чого ви чуєте, нічого немає абсолютно з реальністю. Тим паче, якщо це заявляє щось, хоч найменше якесь відношення має до цього Російська Федерація, повірте, це з точністю до навпаки. От. Повертаючись до геополітичного розкладу, так, була зовсім інша історія. Сполучені Штати Америки мали зовсім інше бачення, відношення і свою геополітичну стратегію. І відносно України, і відносно Росії, в принципі.
А адміністрація Трампа і Трамп безпосередньо, вони зовсім потрошку змінюють, скажімо так, поступово, хоча заяви більш такі радикальні, але загалом їхнє бачення відрізняється від того, що була в попередній адміністрації. Вони все ж таки сподіваються на те, що вони зможуть якимось чином відірвати Росію від Китаю, бо Китай є головним геостратегічним, геополітичним опонентом, а подекуди і ворогом для Сполучених Штатів Америки. Знову ж, можна запитати, невже вони такі наївні і цього не усвідомлюють, що це нічого з цього не вийде? Вони це розуміють, але все ж таки сподіваються певними моментами хоч трохи пригальмувати цей процес повного розтворення, скажімо так, Росії в Китаї, от в цій політиці. Звісно, це ні до чого не призведе, і це воно зараз продовжує йти. Я неодноразово повторювався на тому, що одне з головних дипломатичних завдань української, в принципі, дипломатії від України постійно наголошувати, підкреслювати, показувати в тому, що Росія робить зі Сполучених Штатів, ну, скажімо так, дурниками, назвемо так, в цій грі. І воно фактично потроху таки виходить. Поки що багато кроків є правильних, багато чого ще треба зробити і багато чого ще не робиться. Але загалом ось це якраз крок знову ж поїхати в Стамбул, в Анкару, в Стамбул, в принципі, в Туреччину, це якраз знову вивести. Що буде далі, насправді?
Так.
Я передбачаю, що буде далі. Путін через певний час, там через тиждень чи що інше, по-перше, західні партнери зараз будуть довго обговорювати, які санкції.
А 17-й пакет санкцій буде введений?
От я про нього і кажу, будуть довго обговорювати, які санкції вводити, все ж таки, більше, менше, це також затягне час, дасть певний час, там тиждень чи що. Через тиждень чи там через, можливо, трошки пізніше, Путін вийде, назве свою дату, де він готовий і буде розмовляти. І фактично переверне знову цю дошку. І тоді що буде казати західні партнери, в першу чергу Трамп? Так дивіться, він же ж хоче миру, давайте, він готовий розмовляти.
Але в нас вже буде аргумент, що ми вже один раз приїхали на ці переговори, а й він не приїхав.
Ну, то було тоді, то трошки щось не склалося, в нього було, його застали. Дивіться, це взагалі вже буде неважливо.
Ну, так.
Буде нова інформаційний порядок денний, нова, скажімо так, новий фон інформаційний, все буде трошечки по-іншому.
Повістка.
І от давайте, от з цього місця, от зараз, от, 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 от. І так вони будуть пудрити мозги ще дуже довго, як мінімум оце літо.